День свободи. Сьогодні українці згадують, як у листопаді дві тисячі четвертого змінили долю держави. У них тоді жила віра у те, що свобода переможе. двадцять друге листопада з дві тисячі п'ятого цю дату відзначають як День свободи. Роком раніше на Майдані Незалежності у Києві зібрався мітинг опозиції, який переріс у багатотисячну акцію. Сюди приходили і прихильники Ющенка, і його опоненти. Тут лунали пісні та жарти, відбувалося братання, народжувалася любов та жила віра у те, що свобода переможе. Що насправді відбувалося на Майдані шість років тому, дізнавався Василь Зима.
Готувалися до мітингу, а сталася двотижнева революція, яка в історію війшла під назвою «Помаранчева». Про те, що опозиціонери задовго до виборів готували намети та спальні мішки, представники влади знали. Не приховують цього і лідери Майдану, але наголошують, налаштовувалися на великий мітинг. Такої масштабної акції ніхто не чекав. Нинішні представники влади оцінюють її неоднозначно.
Этот период разделил нашу страну практически пополам. До этого такого деления не было. Поэтому много отрицательных моментов связано с этим событием.
Микола Томенко, один з польових командирів Майдану, каже, про якусь підготовку смішно й говорити. Маси людей, які прийшли на головну площу столиці, стали несподіванкою і для самих опозиціонерів. Організовувати цей спонтанний рух довелося самотужки. Що і як робити, ніхто не вчив.
Ніхто мені не присилав плани діяльності наперед. Я сам не знав, що буде розгортатися вечором чи на ранок. Значить, ми діяли ситуативно, як підказувало нам якби серце, совість і, і ключове намагання, щоб справа не переросла в конфлікт.
Соціолог Євген Головаха вивчав події листопада дві тисячі четвертого року і дійшов висновку, що це був справжній народний вибух, але вибухнути таки допомогли з-за кордону. Адже кольорові революції відбувалися не лише в Україні. Як їх робити, знали. Щоправда, суттєва відмінність української від інших – безкровність. У тому, що помаранчевий майдан не став червоним від крові, була заслуга не тільки революційних лідерів, а й людини, яка спостерігала за усім цим з Печерських пагорбів. Леонід Кучма у ті складні часи проявив справжню політичну мудрість і зробив ставку не на силу зброї, а на силу закону та волю свого народу. Після дві тисячі четвертого різні політичні сили намагалися організувати свої майдани, але ефекту помаранчевої революції жоден з них не мав. А це означає, що секрету цього явища так ніхто і не розгадав. Отже, легенда продовжує жити. Василь Зима, Андрій Біньковський, Олексій Сопельняк. Факти ай сі ті ві.